Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Катерина Супрун. Ми одразу переходимо до найважливіших подій на цю годину.
Суд змінив Стерненку запобіжний захід. В наших новинах о тринадцятій ми готували, говорили про те, що засідання почалося по розгляду зміни запобіжного заходу, і от є новина про те, що його змінили на домашній цілодобовий арешт з носінням а, браслету. Це означає, що до а, розгляду справи в апеляційній інстанції Сергій та Руслан Демчук, Сергій Стерненко, Руслан Демчук будуть е, перебувати вдома під домашнім арештом.
Ну а Зеленський зустрінеться з Ердоганом десятого квітня у Туреччині. Порядку денного, звичайно ж, немає, деталей таких немає, але під час візиту заплановано підписання низки двосторонніх документів. Йдеться про засідання стратегічної ради високого рівня між, це я цитую Офіс президента, високого рівня між Україною та Туреччиною.
Ну, подивимося, там є за чим спостерігати. Суд арештував, арештував тим часом яхту, яка належить Віктору Медведчуку. Яхта прописана, так би мовити, да, в Херсоні. Але е, йдеться в першу чергу про те, що вона неодноразово ходила куди? Правильно, в окупований Крим.
Так само, як з українськими, з російськими зірками, які неправильно перетинають кордон. Туди ж яхти.
Але вони, але вони не яхта Медведчука, я тобі скажу.
А вони не яхта.
Вони не так. Значить, на даний момент триває досудове розслідування за фактом державна зрада, фінансування дій, вчинені з метою, з метою насильницької зміни та повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України, порушення порядку в'їзду-виїзду на тимчасово окуповану територію України та виїзду з неї, порушення чинних та транспортних правил. Кримінальний кодекс України, відповідно, передбачає всі ці статті.
Тим часом в Україні частково легалізували використання медицинського, медичного канабісу.
Медична.
Так, я просто, якщо дозволите, трошки оціночного, але Кабінет міністрів розширив перелік е, психотропних речовин, ну, тобто йдеться про, як завжди в нас, препарати, у складі яких є канабіс для медичного використання. І е, тут йдеться, я зараз зацитую трошки документ, обіг психотропних речовин, навіщо я взялася його цитувати, дронабінол, набілон, синтетичний канабіноїд, імітуючий дію Т Г К та набіксімол, стандартизований екстракт канабісу з однаковим вмістом, ну, тобто, допускається лише у формі лікарських засобів і лише якщо вам це прописав лікар. Йдеться про, ну, взагалі-то онкохворих, не, це найголовніше, що. А, але, як нагадуємо вже ми, в етері ю ем ен Антон Шкіряк розповідав, це нейрохірург та онколог, що не кожному все, все ж таки хворому потрібен, потрібні ці препарати. Ну, тобто,
Ну, очевидно, ні кожному, не кожному хворому, і коли ми говоримо про медичний канабіс, це не має нічого спільного з е, широким уявленням про вживання канабісу в принципі. Тому на це треба зважати. До речі, там в новинах, в новинах на ю ем ен крапка ю а є лінки на наші ефіри з відповідними фахівцями, можете подивитися, багато цікавого чого дізнатися. І тепер до новин, які стосуються карантину і локдауну.
Для добрих, до гарних новин.
Івано-Франківська, да, гарних. Ну, вони одна гарна, одна ні.
Ну, так.
Івано-Франківська <laughs> область вийшла з червоної зони карантину. Те, про що ми зранку сьогодні з Оксаною, ну як зранку, в день з Оксаною сьогодні говорили.
Так, ну вийшла, виходить з десятого квітня опівночі, в ніч з п'ятниці.
Виходить з десятого, знаєш, карета, карета перетвориться на гарбуз.
<laughs> В ніч з, так, так. У нас все з ніч, в ніч з п'ятниці на суботу, в нас то ми переходимо кудись, то виходимо. Ну тут. І наступна новина про карантин на Харківщині. <laughs> Харківська область хоча б відповідала за добрі новини, <laughs> відповідає за погані.
Хар-, Харківщина буде червоною.
Харків приходить в червону зону карантину, карантину, але я не скажу, що це погано, тобто це посилення засо-, заходів безпеки, тому це, ну, стримування для того, щоб не було локдауну взагалі.
Заходів. Але це буде нуль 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 один
В ніч на неділю, так.
та, обмін.
Тобто, <laughs> так, Франківськ таки виходить, <laughs> ну, Франківськ, а Харків заходить, так.
А Харків заходить.
І нас, але цілу добу в нас буде, тобто не буду е, деталізувати, але наразі в нас вже не дванадцять регіонів у червоній зоні, а одинадцять.
Так, давай.
Тобто ми не кажемо про те, що піде.
Але ну це ж все, ми ж розуміємо, що трошки гра.
Це я для Кличка, це я для, це я для Віталія Кличка <laughs> інформація.
Але окей, окей, це я, да, а я, а я, ли, а я лишу там всі ці штуки на редколегію або на ефір Ukrainian Media Network. Франція відмовилася вакцинувати другою дозою AstraZeneca. Не AstraZeneca, в принципі, не забороняє AstraZeneca, а відмовилась від другої дози AstraZeneca.
І ще ж уточнення.
Чому?
Йдеться про осіб молодше п'ятдесяти п'яти років, так.
Угу. Чому таке вони ухвалили рішення?
Ну, рішення було ухвалено після того, як вони почули про низку побічних ефектів, звичайно, але вони дослідили це. Фахівці Вищої ради з охорони здоров'я впевнені, що комбінувати різні вакцини не тільки безпечно, але ще й більш ефективно. Це робиться заради більшої ефективності. Власне, те, про що вчора казав імунолог, що є цілий центр, які це досліджують, і вони роблять якісь висновки, і от дійшли таких висновків, і тепер будуть так робити. І будуть другою дозою використовувати для другої дози препарат Pfizer або Moderna, тільки дві ці поки що розглядаються.
Угу. На цю годину, хвилину, на цей момент <laughs> у нас все. Більше новин на сайті ю ем ен крапка ю а. Заходьте, читайте. Плюс там додаються лінки на наші ефіри, плюс, плюс там є лінк, як можна нам задонатити, за що ми вам дуже вдячні. Це ті гроші, які дозволяють нам ставати більшими, більше давати інформації, більше шерити. І це значить, що наша спільнота стає все більшою, більшою, більшою і більшою. І ми таки захопимо світ. Пока.